Всім привіт! Мене звати Настя і я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. І сьогодні ми разом з вами будемо підводити читацькі підсумки цього літа. Тут вже за кадром стоїть купа книжечок, які прям таки чекають свого зіркового часу. Я кожну з них вам покажу та також кожну прокоментую. І перед тим, як розглядати всі ці книжечки, я хочу сказати, що саме я планувала, в принципі, читати цього літа. І це були ромкоми. Я собі щось вигадала, що влітку потрібно обов'язково читати цей жанр. І накупила собі настільки велетенську гору книжок, що насправді за все літо я взагалі не встигла і половини навіть прочитати. Але, думаю, нічого страшного, взимку вони теж прекрасно будуть заходити. Давайте вже пошвидше перейдемо до підсумків, тому що мені насправді неймовірно хочеться похизуватись цією цифрою. І за літо 2024 року я прочитала цілих 22 книги. І вважаю, що ця цифра 100% заслуговує на ваш пальчик вгору. Так що давайте швиденько ставити, я дуже старалась. Я насправді дуже шокована цією цифрою, і для мене це дійсно багато, і тому давайте вже пошвидше перейдемо до аналізу кожного місяця, і також в кінці відео я оберу свої фаворити цього літа. І погнали! Червень у мене був такий трошки соу-соу, в тому місяці в мене були і дуже класні книги, і відверто не дуже класні книги. Та й загалом за місяць той я прочитала 8 книг. І першою книгою цього літа, звісно ж, стала книжечка «Залізне полум'я». І зараз я вже коли заспокоїлась, можу сказати більш з холодним розумом, що я все ж таки трішки завищила оцінку цієї книги. Вона в кінці була насправді дуже класна, така динамічна та цікава, але 400 перших сторінок, чесно сказати, мені було неймовірно важко читати. Я все списувала на те, що я проспойлерила собі кінець цієї книги, але відверто розумію, що ні. Тут були події, які насправді взагалі не мали ніякого значення, і тому я хочу трошечки змінити свою оцінку. Не набагато. Поставлю цій книзі 8 із 10. Далі в мене була Малюська, спокушаючи шафера. І от з приводу цієї книги моя думка взагалі не змінилась. Я як тоді її прочитала, зняла відгук про неї, так до сих пір і вважаю. Це любовна мазня про двох людей, які попри усю дебільню все ж таки змогли дійти до чогось конкретного. Ну і крапка. Гудзики та страждання. І це доволі непогана серія, як для людей, які люблять усіляку дікуху, а це ж я. Але все ж таки я вважаю, що вона доволі розтягнута. Гадаю, що всі ці події можна було вмістити в дві книги. А конкретно з приводу третьої хочу сказати, що тут дарка взагалі доволі мало. Тут все дуже мило та ніжно відбувається. І, до речі, якщо ви хочете повноцінний довгий відос з приводу цієї серії, то пишіть про це в коментарях, я обов'язково зніму про це відео. Далі я вступила в серію, яка насправді мені взагалі не надто подобається, і це серія Макстон Холл. В червні я прочитала першу частину, другу частину я прочитала в липні, а на третю насправді в мене взагалі сили духа не вистачає.
Вона дуже розтягнута, вона неймовірно нединамічна і не сильно цікава. Ну і ніякого задоволення від читання цих двох книг я насправді взагалі не отримала. Далі ми переходимо до неймовірно прекрасних книжечок, і перша із них це будуть «Мости округу Медісон». Вона мені неймовірно сильно сподобалась, я прочитала її за один день, доволі швидко і, боже, як же я плакала, це прекрасна історія. Але «Мости округу Медісон» – це не єдина книга, від якої я плакала, тому що я ще читала неймовірну історію «Розбитий лицар». І тут мене підкорило те, що я плакала не від основної взагалі любовної лінії, а від лінії другорядних осіб. Це неймовірно щемка та прекрасна книга, і я 100% її рекомендую абсолютно всім. І ще також до класних книг червня я хочу віднести історію «Краще, ніж у фільмах». Це неймовірно мила історія кохання, це підлітковий ромком, і насправді він неймовірно легко читається, і завжди від нього з'являється посмішка на обличчі. Так що я 100% рекомендую цю книжечку. Далі ми переходимо до липня, і ось тут Анастасія дала справжнього жару. Я собі запланувала, що я хочу прочитати 10 книг і встановити свій власний новий рекорд. 10 книг насправді я не прочитала, я прочитала 9, але це також рекорд для мене, тому що максимальну кількість книжок, яку я читала за місяць, це було 8. І я вам хочу сказати, що в цьому місяці у мене було дуже багато класних книжок. Але перша книга липня все ж таки була трошки, така собі, це була «Врятуй себе». Я гадаю, що ви вже зрозуміли, що ця серія мені не надто подобається. Якось я ще доберусь до третьої частини, дуже б хотілося б, щоб вона щось змінила, але я дуже сумніваюся з цього приводу. Далі у мене були ромкоми «Пляжне чтиво» та «Це сталося влітку». І з приводу «Пляжного чтива» спочатку скажу, насправді мені вона була трошки нуднуватою. Щось я не надто прониклась тою Емілі Генрі, але я маю ще декілька книжок цієї авторки. Кажуть, що «Пляжне чтиво» – це найслабша книга серед усіх її книжок. Подивимось, поки що «Пляжне чтиво» для мене це прям не топ. А от з приводу «Це сталося влітку» хочу сказати, що мені неймовірно сподобалась ця історія. Тут вся така моряцька тема, моряки, капітани кораблів і все інше. Дуже сподобалась перша частина. Сподіваюсь, що друга так само мені сподобається. Ну і також в липні я почала читати серію книжок, яку я насправді дуже довго відкладала, і я вже мільйон разів пожалкувала, що я її так надовго відклала. Це серія «Знищ мене». За липень я прочитала 3 частини, бо просто не могла відірватись. Першу навіть я прочитала за один день. Це неймовірно класна історія, я 100% агресивно усім і кожному буду її рекомендувати. В наступному місяці, ну тобто в серпні, я прочитала ще 2 частини, але про це я розкажу трошки пізніше. Загалом класна серія, мені дуже сподобалось, і я 100% рекомендую ці книжки для читання. Ну і говорячи вже про улюблені цикли, я не можу додати до цього списку ще книгу «Спалах», «Золота бранка». Я обожнюю цю серію, мені вона неймовірно подобається, і от саме книга «Спалах», ну вона взагалі просто неймовірно шедевральна.
Тут прекрасно змінюється персонажка, розкривається на 180 градусів, просто все перевертається. Цікава історія, я дуже вже хочу продовження, і я прям дійсно фанат цієї серії. І кожному її рекомендую. Також в липні була книга, яка надурила мене своїм зовнішнім виглядом, і це «Сьоме літо». Насправді, по обкладинці я гадала, що це буде ромком, і купляла для колекції, хотіла читати на пляжі, і думала, що тут буде прям супер щось миле та кіношне. Але насправді це неймовірно щемка історія кохання. Я настільки сильно ридала від цієї книги, і це єдина книга, про яку я думала ще на протязі декількох днів після того, як я її прочитала. Це супер історія, і я точно її рекомендую агресивно, абсолютно всім. Ну і останнім прочитаним липнем в мене була книга із серії «Напівкодовий», це «Напівлихий», перша частина, і хочу сказати, що мені неймовірно сподобалась ця історія. Вона 100% на мільйон відсотків відрізняється від всіх інших представників цього жанру. Вона для мене була як наче з таким вайбом Гаррі Поттера, сутінок, хоч насправді тут взагалі не схожий ні сюжет, тут немає ні вампірів, нічого такого, але ось цей вайб, коли я читала цю книгу, я прям 100% відчувала цей вайб Гаррі Поттера та сутінок. Сподіваюсь, що восени прочитаю ще й другу, і третю частину, і мені це неймовірно подобається, тому що мене бісять ці історії, які от сидиш, чекаєш по півроку, поки випустять там наступну книгу. А ось це можна взяти і одразу прочитати все. Тому рекомендую. І ось ми плавно підібрались до серпня місяця. В серпні я прочитала найменшу кількість книжок, і він виявився для мене доволі слабким місяцем. Але насправді просто моє життя було насичене на неймовірні події, тому часу для читання в мене, на жаль, не лишалось, але тим не менш, 6 книг я за місяць все ж таки прочитала. І першими книгами серпня стали «Зіпсований» та «Схованка». Це були новинки того місяця, і я як тільки їх отримала, одразу почала читати. Мені дуже хотілося ознайомитись з цією серією, бо бачила дуже багато позитивних відгуків. Загалом Пенелопу Дуглас я читала тільки «Панк 57», гадаю, як і дуже багато інших людей. Загалом мені дуже подобається, як пишеться авторка, але все ж таки я гадала, що це буде більш така темніша, грубіша історія, щось на кшталт Аделіни. Все ж таки трошки попахує Панк 57, схожий вайб, але тим не менш мені сподобалось, і я вже з нетерпінням чекаю третю частину про Деймона. І після Пенелопи Дуглас я знову підсіла на серію «Знищ мене» і прочитала четверту і п'яту частину цієї серії. І ось тут я хочу більше сказати все ж таки про четверту частину. Я не розумію взагалі, чому її випустили як окремою книжкою. Тут все доволі довго тянеться і найтакі важливіші моменти відбуваються на останніх трьох, чотирьох, ну максимум п'ятьох сторінках.
І я гадаю, що, в принципі, якщо змістити ці дві книги в одну, вийшла би доволі цікава книжка. А так, вона закінчилась дуже швидко, рвано, незрозуміло. Звісно, що в п'ятій частині все пояснюється і все встає на свої місця, але мені просто пощастило, що я читала тоді, коли вже п'ята книга вийшла. Якби я читала тоді, коли п'ятої книги ще не було, і прочитала б ось цю, ну я не знаю, я б просто, мабуть, би зійшла з розуму. Загалом, улюблена моя серія все одно, тим не менш. Але ось цю книжечку я все ж таки трошки хейчу. І передостанньою історією літа стала книга 9 листопада. Мені дуже сподобалось, як пише авторка. Вона викликає неймовірно багато емоцій. Я там і сміялась, і злилась, і бісилась. Мені подобались персонажі, потім не подобались персонажі. Загалом цікава історія, мені дуже сподобалось її читати, вона легко читається, і єдине, чого вона в мене не викликала, це сліз. Але це не погано, ні добре, це просто нормально. Ну не плакала і все. Хтось плакав, хтось ні. Але тим не менш, це доволі цікава історія, і я хочу ознайомитись з іншими книгами цієї авторки. І 100% почну це робити, мабуть, з книги «Огидне кохання». Все ж таки, це новинка. І останньою книгою мого читацького літа стала дитяча книга 18+ від української авторки Оксани Вєлєт. І хочу вам сказати, що ця книга мене дуже сильно качнула і дуже тригернула. Загалом це збірка оповідань про дітей, які набувають якогось певного досвіду в своєму дитинстві і не надто приємного, про дітей з неблагополучних родин, ну і все інше. Звісно, також тут є містична лінія, але особисто для мене вона пішла на другий план. Того, що деякі історії мене прям супер тригернули, і я думала, що, можливо, я цю книгу і не дочитаю. Мені було неприємно, мені було, ну не знаю, дуже важко це все читати. Все ж таки дочитала, але аби я знала, про що буде книга, тому що насправді опис ззаду книги взагалі не передає нічого із того, що конкретно тут відбувається. Так от, аби я знала, що буде всередині цієї книги, я б 100% би її не читала і взагалі не хотіла би знати цього всього. А так, якщо ви любите різні такі тригерні історії, які піднімають дуже важливі теми, то ось, будь ласочка, українська авторка написала насправді неймовірну книгу, яка супер передає цю атмосферу. Ну, ви відчуваєте себе так, як наче ви в цій книзі. Загалом, придивіться, якщо вам таке подобається. Ну от і все, я вам коротко розповіла про всі книги, які я читала влітку, і тепер, я вважаю, нам потрібно підвести підсумки і обрати книги, які мені найбільше сподобались. І з приводу цього мені перше, що приходить на думку, це, звісно ж, серія «Знищ мене». Я неймовірно задоволена, що її прочитала, я фанат цієї серії, мені подобається все, ці неймовірні повороти, як зв'язані між собою книжки. Ну, я дуже сильно пошкодувала, що не почала читати їх раніше, тому що я просто повелась на купу відгуків про те, що всі казали, що вона нудна, нецікава, героїня тут слабка, нитік і все інше. Але насправді, читаючи ці книжки, Стає все зрозуміло, чому вона така, чому вона нитік, чому вона якась така нерішуча. Ну, по-перше, вона дитина 17-річна, а по-друге, вона пережила неймовірно травматичні події. Загалом я 100% агресивно буду радити цю серію, я неймовірно її обожнюю і я вже чекаю продовження, щоб дочитати до самого кінця і поставити ці книжки на своїй поличці і ніколи в житті нікому їх не віддавати. І далі я хочу виділити книги «Розбитий лицар» та «Сьоме літо». З приводу «Розбитого лицаря» скажу, що я від цієї книги насправді очікувала неймовірно мало. Я думала, що вона буде на кшталт книги «І де був той розум», це якби, ну, типу перша частина цієї історії, але вони не надто пов'язані між собою. Загалом, я думала, що вона буде плюс-мінус така сама, і навіть на початку цієї книги мені було доволі нуднувато читати, але коли до кінця я вже дочитала цю книжку, я зрозуміла, що вона буде окрасою моєї полиці, це 100%. Ну а «Сьоме літо» – це насправді розрив мого сердечка, це неймовірна історія, і я знову ж таки повторюсь, це єдина книга цього літа, в принципі, про яку я думала ще декілька днів після того, як я її прочитала. Я 100% її рекомендую, знаю, що її насправді наразі дуже важко десь придбати, але, можливо, в фізичних книгарнях все ж таки десь є. Якщо ви її побачите, придбайте її обов'язково. Це супер класна історія. Також до кращого прочитаного за літо я хочу додати книгу «Спалах», звісно ж, ну, це одна із моїх улюблених серій, і конкретно ця книга, ну, це просто мед, просто знахідка. Ну і, звісно ж, також до кращого я додам Пенелопу Дуглас, я дуже довго чекала знайомства з цією авторкою. Знову ж повторюсь, я очікувала, що це буде більш грубіше і тригерніше, але і так насправді доволі непогано. Мені сподобалось. Ось такий в мене топ за це літо, а ви діліться в коментарях вашими найкращими книгами, які ви прочитали за цей період часу. Це дуже допоможе в просуванні відео. І також хочу додати, щоб ви не забували підписуватись на мій YouTube канал, аби не пропустити подальші відео. Ну і, звісно, пальчик вгору також не буде зайвим. До нових зустрічей! Па-па!